Привіт, друзі! Згадайте звуки двигунів, палена гума, нічні перегони по вулицях. Так, мова про перші два фільми «Форсаж», фільми, з яких все почалося. У далекому 2001-му на екрани вийшла перша частина, і вона буквально вибухнула популярністю. Фільм став культовим, а його герої – іконами вуличної швидкості. І хоча англійською він називається «Швидкі та люті», у нас усі знають його просто як «Форсаж». Зараз знімається вже 12-та частина, а ми сьогодні повернемося на старт і згадаємо акторів, з яких усе почалося. Хто вони? Як змінилося їхнє життя після першого «Форсажу»? І чим вони займаються зараз? Пол Вокер зіграв Брайана О'Коннера. Пол став обличчям «Форсажу», поліцейський, який перейшов на іншу сторону, вуличний гонщик, герой мільйонів. Він з дитинства знімався в різних шоу та рекламі, але слава до нього прийшла після першого «Форсажу». Його кар'єра пішла вгору. Актор почав отримувати солідні гонорари за свої ролі, знявся у багатьох фільмах та, звісно, повернувся до франшизи «Форсаж» аж до сьомої частини. На жаль, у 2013 році Пол Вокер загинув в автокатастрофі. Його пам'ятають не лише як актора, а й як волонтера, любителя швидкості та хорошу людину. Він завжди говорив, що якщо загине від швидкості, то в цей момент буде посміхатись. Він Дізель в ролі Домініка Торетто. Торетто став легендою, символом сили, сім'ї і твердого погляду. Після першої частини Він Дізель не знімався у другому фільмі через розбіжності в гонорарі, але повернувся в кінці третьої. Також він став центром франшизи всіх наступних частин «Форсажу». Окрім «Форсажу», він зірка таких фільмів, як «Хроніки Ріддіка», «Три ікси» і «Вартові галактики», де Грут говорить його голосом. Також він працює як продюсер. Мало хто знає, що в актора є брат-близнюк, з яким вони не дуже схожі. А також Він Дізель – це псевдонім, який був придуманий для зйомок в кіно, його справжнє ім'я Марк Вінсент. Актор ніколи не був одружений, але має трьох дітей від мексиканської моделі, з якою він живе. Сьогодні він один із найдорожчих акторів Голлівуду і незмінне обличчя «Форсажу». Мішель Родрігес в ролі Летті Ортіс. Мішель грає кохану Домініка, її героїня – гонщиця, механік і справжній боєць. Під час зйомок акторка не вміла водити і не мала водійських прав, тому їй довелось брати уроки. Також в неї був реальний роман з партнером по зйомках Віном Дізелем. Після першого «Форсажу» вона знялась у «Обитель зла», «Аватарі», «Мачете» і, звісно, повернулась до франшизи.
Крім першої частини, вона знялась в четвертій із шостої по 11-ту. В акторки були часті проблеми в законі. Так, в 2002 році її заарештували за побиття сусідки по квартирі, в 2003-му за те, що збила мотоцикліста і втекла з місця ДТП, пізніше в цьому році за водіння в нетверезому стані. Мішель позбавили водійських прав і назначили їй випробувальний термін. Але вже у 2004 році вона знову опинилась в суді за водіння без прав, ДТП і їзду в нетверезому стані. Акторці присудили 30 днів громадських робіт, 60 днів тюрми і примусове лікування від алкогольної залежності. Зараз акторка знімається в продовженні «Форсажу». Вона ніколи не була одружена, дітей немає. Тайріз Гібсон з'явився в другому «Форсажі», де зіграв Романа Пірса. Роман Веселун і балакучий напарник Брайана. Ця роль принесла Тайрізу популярність, але до того він вже був відомим реп-співаком та знімався в рекламі. Після «Форсажу» він знімався в «Трансформерах», випускав музичні альбоми і став справжньою зіркою соцмереж. Сьогодні він – актор, співак, бізнесмен і незмінний учасник команди «Форсажу». Тайріз був два рази одружений, від кожного шлюбу має дитину. З першою дружиною в нього йде суд, так як актор відмовляється платити аліменти. Актор не згідний з сумою в 10 тисяч доларів на місяць, яку суд зобов'язав його виплачувати. Він вважає, що ця сума завелика і не має можливості оплачувати, і просить суд її зменшити. Тайріз вже має борг в 80 тисяч неоплачених аліментів, і йому може загрожувати тюремне заключення за це. Єва Мендес в ролі Моніки Фуентес. Її персонаж – агентка під прикриттям у другій частині. Після «Форсажу» Єва знялась у багатьох фільмах та стала однією з головних актрис 2000-х. Також вона регулярно потрапляла в топ самих красивих акторок світу. Зараз їй 51 рік, і вона продовжує прекрасно виглядати. До своєї популярності часто знімалась в кліпах і рекламі, але останні роки вона відійшла від акторства, займається модою, бізнесом і виховує дітей з актором Раяном Гослінгом. Кріс Бріджес, більш відомий під сценічним ім'ям Луда Кріс, вперше з'явився у другій частині «Форсажу». Він зіграв Тежа Паркера, харизматичного механіка та техногенія. Але на той момент Кріс уже був популярним репером, його альбоми входили в топ-чарти Billboard, а хіти звучали по всьому світу. До «Форсажу» Луда Кріс вже мав декілька платинових альбомів, і його кар'єра стрімко набирала обертів.
Після вдалого дебюту в кіно він почав активно зніматися не тільки у «Форсажі», а й в інших фільмах. В особистому житті мав проблеми з колишньою дружиною, яка вимагала від нього аліменти в 100 тисяч в місяць, але виграв суд, отримав опіку над дитиною, і вона живе з ним. Актор одружився вдруге, має двоє дітей в новому шлюбі. Зараз Кріс не тільки актор і музикант, а ще й підприємець. Він займається продюсуванням, працює над благодійними проектами та веде бізнес у сфері медіа. Джордана Брюстер зіграла Мію Торетто, сестру Домініка і кохану Брайана. До зйомок у першому «Форсажі» Джордана вже була знайома глядачам за ролями в молодіжних драмах та фільмах жахів. Саме «Форсаж» приніс їй справжню світову славу. Вона знімалась у більшості частин франшизи, повертаючись навіть після перерв. Зараз Джордана продовжує зніматися у фільмах і серіалах, активно займається продюсуванням і виховує двох дітей. Вона також бере участь у соціальних ініціативах, зокрема на підтримку ментального здоров'я. Ці актори стали невід'ємною частиною легенди «Форсаж». Вони пройшли довгий шлях від вуличних перегонів до глобального визнання. Якщо вам сподобалось, поставте лайк та напишіть в коментарях вашу улюблену частину у франшизі «Форсаж».